Всім доброго дня і мирного неба. Вітер, вітер. Опеньки варуться. Кролики продала, що мала заказ, жінка приїхала, а тепер забрала три качки. Не знаю, подивлюся, як справлюся. Справлюся, то ще заберу, ще обскубаю, а як не справлюся з цими, то вже й далі не буду, бо <laughs> що до ночі то робила. Зараз подивимося. А, подивіться, буду їх зараз парити. Парити і піду туди, в ту свою закутину, бо там нема вітру, а тут є вітер. Файні, біленькі качечки. І не знаю, що я маю робити, чи я маю собі лишити на розведення, бо мені вони сподобалися, файні качки. Знаєте, ну такі гарнюні. То подивлюся, що я буду робити. Ну, зараз буду заливати окропом. Добре, буду показувати потім, що ще буду робити. Добре. Або я тут во буду в цій кімнаті вже, розумієте, от така во. А от така во кімната. Там плитки в нас повно ще. А, є. Треба класти. Таке во, чоловік сюди заходить, який в нього ще тут стіл, і то все прикрито. Таке во, то парасоля, то. Видите, яка кімната у нас. Отаке во. О, не зроблена ще. Все над підвалом, над підвалом. І я зараз тут не буду, нема такого вітру, і я зараз тут буду скубати ті качки. Добре, добре, буду скубати. Скубаю, скубаю, вже мі впріла, знаєте, вже мі скинула з себе той батник. Якесь таке мені вже якесь і горяче. Але зараз їх з грубшого поскубаю, і тоді я буду той. І тоді буду оббирати. О, не знаю. Отаке во кожен денно, кожен раз, доки я не справлюся з цим всім. Доки я з цим всім не справлю. Всі хочу закрити, я, може, вже й казала вам, бо всі жирні, їх ніхто не буде купувати. Бо скажуть, що жирні люди так, худе таке, ні, бо дуже худе, жирне, ні, бо дуже жирне. І от таке во. Та й подивилася, що всі жирні, та й думаю, я вже всі жирні нам позакриваю. А ті, може, то ті качки та ті шипуни, то може нормальні, то будемо продавати. О. Але скубають. Добре скубають, нема що казати, що вони сі не скубають. Скубають, добре. О. Треба все поробити. Треба все поробити. Все вже від цього, як намножила, то від цього вже сі нікуди я не подіюся. Добре, буду скубати помалу, тому що я вам щось покажу.
Я вже їх всіх обскубала, а тепер буду по одній, по одній обробляти, бо що робити? Бо від грубшого вже відскубала то пір'я. Тепер вже всі піщики, все, що ще є на тих качках, та все мушу обробити, знаєте. О. Ходила, ходила до хати, дивилася на ті підпеньки. Ну, то ще потихеньку най киплє, по чуть-чуть почали кипіти, то най потрошки вони киплять. О, тоді вже піду і їх здойму. Але най ще трошки поваруться. Отака во робота. А прикрила, бо якісь ще мухи, знаєте, якась ще десь муха, во, сонце засвітило і ще муха є. І поприкривала зверха тазиком ту медницю з качками, аби би їх не сідали там мухи на них. Коротше, таке во. До всього треба ся приспособити. Таке во. О. Що зробиш? Що не зробиш? Мусить бути. Отаке моє буде тепер показування і отака моя буде тепер робота. Таке во якесь. Так я роблю. Ви не думаєте, що я так гору бажанням все робити, але що я зроблю? <laughs> О, я ніколи не думала, я, знаєте, ніколи не думала, що я се буду таке колись робила. Ну, але таке склалося життя. Ми кілька літ ми робили, ми купа років, ще я, діти були малі. Ми купа років робили в Москві. Купа літ робили в Москві, знаєте. О. А потім приїхали вже звідти. Чоловік не захотів там ся ні лишати, ні робити. Ну, щось я не знаю. То вже давно, давно ми приїхали. Давно, давно. Я не знаю, в якому ще році він приїхав ще, звідти приїхав. Чи в 15-му, чи я не знаю. Ну, давно, давно вернулися, а я ще скоріше, бо треба було з дітьми бути. І І що я колись думала, що я се буду робити? Ну, таке прийшлося, таке життя, так сі склало. Ви розумієте? Вже взяла другі окуляри. Знаєте, я маю щось ще кілька тих окулярів, але все думала, може, ті кращі, то ті трошки ліпші, ті трошки ліпші. О, і взяла другі, бо ті зломані. І от таке во, ніколи не думала, не гадала, а от таке сі стало. Та й все. Добре, <laughs> все вам щось буду розказувала нове. Добре, я буду скубати, буду все обробляти, бо час йде, вже половина другої. А я ще з цим не справилася. І ще за 2 години буду сі справляти. То добре, ще потім вам покажу. Все, обробила я ті качки вже. Не знаю, ще з неділі, може, ще там заріжу, то трохи щось і закрию ще тушонку. А сі вже зробила. А вітер на дворі ніби сі сказив, знаєте. Якесь таке холодне і не таке холодне, бо сонце, але вітер такий, вітер, вітер, голову зриває якусь. Ой. Добре, все. Все вже зробила, вже і не хочу нині нічого робити, знаєте. То вже половина п'ятої. Розумієте? О, має тобі. Цілий день пройшов з цими качками та й з тими підпеньками. Добре, все, будьте здорові. Всього вам найкращого. І всім пока, пока. О, подивіться, що крім того всього, ще кілька перців зібрали. Він вже не дійде, він вже такий буде, ну нічого, ми його скришимо, щось скришимо, щось, я знаю, скришимо щось, такий во, дивіться, який файний. Це щось вжаримо, втушимо, ще якийсь перець впечемо. Видите, якісь великі такі перці. То ще з якогось візьму насіннячко собі, то що будемо робити. Знаєте? О, а то і все, і поскришуємо. Тут ще є такий великий. Ой, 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 чекайте, бо не можу. Навіть великий жовтий. Або подивіться, подивіться, які то великі перці, видите? Ну, але не дійшов, так як ся належить. Подивіться, видите? Не дійшов. І тут цих великих є, там десь такий величезний жовтий перець, і червоний вроді би є, що я собі возьму насіннячко. А от десь тут є, видите, десь тут я вам покажу. З нього десь я візьму насіннячко. Ой, що з того перцю десь. А во, такий червоний є. Видите, який файний. А, то обірвали вже весь. Обірвали весь, а що чекати? На сніг? Що будемо чекати? Він вже коли дійде? Він вже не дійде. А коли буде доходити? А ти й перцюгу обривала? Ні?
О, перцюгу теж, перцюги треба з одної взяти собі насіннячко, знаєте. О, отакого перцю. О, землю ще й попаде. Отакого в нас перчику є. Досить, досить. Досить, ще й забагато. О, то щось будемо робити. Щось будемо робити. Нині вже нічого не будемо робити з ним, бо вже нині що. Але обірвати ще обірвали. Ще вам покажу. Такі о, жовтенькі щось надгниває. Ну, але нічого. Нічого, ще десь там є якийсь жовтий, файний такий, що він дійшов, щоб з нього взяти з нього насіннячко. У мене сей во, що є такий, він вже давно стоїть, видите, то я червоний, файний. А мені що більше треба насіннячка, як сього червоного? Із такого довгенького. Десь ще там вже є насіннячко. Ой, таке во, таке во. Вже не можеш за цілий день, то настанкуєшся, находиш, налазишся і вже не можеш. Нічого. Ай, добре, добре. Ну і так буде.